Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б6 Ретард.
Я оце, знаєте, про що подумала? Так хочеться простої людської втоми від перемог, а не оце все.
Ви будете так пишатися своєю країною, бо ми змінимо ситуацію і знову почнемо перемагати. Ми перемагатимемо знову і знову. Ми переможемо на всіх рівнях. Ми переможемо економічно. Ми переможемо у військовій сфері. Ми доб'ємось перемоги і в медицині, і в забезпеченні ветеранів. Ми переможемо у всьому. Ви будете так часто перемагати, що почнете просити: дайте перепочити від перемог. Це нестерпно. Пане президенте, це вже занадто. А я скажу, що ні, ми повинні перемагати, маємо більше перемагати. Ми перемагатимемо. Переможемо у всьому.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години, які от-от закінчаться. Ще одна доба, коли перемир'я не було дотримано. Цього дня минає рівно місяць з того часу, як Росія відмовилася прийняти повне або ж тимчасове припинення вогню, запропоноване Україною і підтримане Сполученими Штатами Америки. А що ж ми маємо натомість? З 11 березня по 11 квітня Росія випустила по Україні майже 70 ракет різних типів, понад 2200 дронів типу «Шахід» і ще понад 6 тисяч керованих авіабомб. Рівно місяць, як Путін дуже хоче припинити вбивати українців, бо саме про це він сказав Трампу, але не може. Тому, ймовірно, Віткофф і полетів до Путіна, щоби ще раз спитати: «Правда? Я не вірю своїм ушам».
Смерть этих мирных украинцев причиняет боль, но она не будет напрасной.
Смерть цих мирних українців болить, але не буде марною.
Она показывает всему миру, я надеюсь, она покажет и убедит президента Соединенных Штатов, что Украина безоговорочно приняла режим прекращения огня, в то время как Россия продолжает убивать мирных жителей.
Це показує всьому світу, я сподіваюся, покаже і переконає президента Сполучених Штатів, що Україна беззастережно прийняла припинення вогню, тоді як Росія продовжує вбивати мирних жителів. Це створює ситуацію етичної та політичної ясності, хто хоче миру, а хто війни.
Это создает ситуацию этической и политической ясности. Кто хочет мира, а кто хочет войны.
І судячи з моїх розмов з високопосадовцями американської адміністрації, терпіння Сполучених Штатів не безмежне.
И судя по моим беседам с высокопоставленными представителями администрации США, терпение Соединенных Штатов не бесконечно. Путин пытается тянуть время, нагнетать обстановку, рано или поздно, но, скорее всего, в течение нескольких недель США изменят политику, признав, и большинство из нас это знает, что Путин не хочет мира.
Путін намагається затягнути час, нагнітати ситуацію. Рано чи пізно, але швидше за все, протягом кількох тижнів Сполучені Штати змінять політику, визнаючи, і більшість з нас це знає, що Путін не хоче миру.
Nie chce pokoju.
Єдине, знаєте, що мене не влаштовує, це оце рано чи пізно. Байден теж казав, що Штати будуть з нами стільки, скільки буде потрібно. Нам потрібно. Але нової допомоги від Сполучених Штатів ми поки не бачимо. І я дуже сподіваюся, що головним у цьому реченні є слово «поки».
Вміння йти на компроміси демонструє команда Трампа.
На Рамштайні Гегсет приїде. Штати, які зарікалися, і Гегсет казав, який буде тримати в бойкоті українське засідання Рамштайну, їде. Їде, і це прекрасно, і нам це подобається, тому що навіть Байден розумів, що Трамп від Рамштайну відмовиться, і кажуть, давайте хай НАТО веде цей Рамштайн. Навіть якщо Штати вийдуть з НАТО, все рівно є європейське НАТО, хай там ведуть, хай все роблять, тому що це насправді дуже важлива історія і для Європи, і для України, і загалом для світу. Але бачимо, що команда Гегсета і загалом команда Трампа розуміє, що краще бути присутнім, допомагати і контролювати, ніж віддати це на самотік і програти переговірну позицію Росії. Бо Росія каже, а тут ми сильні, нам від вас нічого не треба, ви самі пішли, ми вас не просили. І Гегсет демонструє ось цю налаштованість, йде на зустріч Україні і забуває про ті речі, які насправді говорив до цього. Ми це підтримуємо, ми це любимо, нам це дуже насправді подобається. І ось це маленька перемога для України. Не треба задумувати, що це вже все, війна закінчилась, ми перемогли. Це маленька перемога. Але давайте чесно, об'єктивно, до цього і таких не було. Це вперше десь ми чуть-чуть переламали відношення до себе. Це маленька перемога. Але дуже важливо, щоб з неї почалась велика дорога перемог. Трамп видав указ, який прискорює продаж зброї іноземним країнам. Тут посміхаємося, <laughs> перегортаємо. Ну от цим ми ще здивуємо Росію.
Нагадаю, що напередодні президент Зеленський трохи привідкрив нам карти, не ті лукашенківські, а ті, які, як казав Трамп, не виграшні. І розказав, про що ж вони говорили з Трампом під час крайньої телефонної розмови. Так от, там йшлося про ленд-ліз, про купівлю зброї Україною, про 20 ППО, які зможуть прикрити наше небо, і про зброю для розмови з Росією з позиції сили. Бо з Росією, здається, у Трампа зараз виходить як із санкціями. Спочатку Трамп хотів по-своєму, ну а далі зрозумів, що вийде тільки по-поганому. Санкціями він хотів покарати весь світ, але натомість почали сипатися фондові ринки самих штатів, і два міністри прийшли, щоб пояснити Трампу, що не можна довіряти вигаданим експертам. До цього ми ще повернемось. Тепер так само і з Росією не можна загравати з Путіним, сподіваючись, що він піде на поступки, бо тоді він вилізе вам на голову. Ну і поки в Москві кажуть, що бачать, що США, на відміну від Європи, хочуть з головою зануритися у першопричини українського конфлікту, то у США розробляють план, як покарати Росію за недотримання усіх попередніх обіцянок.
Сполучені Штати кажуть, що в них одна умова, одна однисінька – це заморозка. Нарешті вони зрозуміли, що Росія їх втягує просто в свої постійні якісь пертурбації. От, і вони кажуть, дивіться, заморозка, а далі решту будемо обговорювати.
Типу, Росія втягує в переговори, в посольства, там, Росія втягує в нафту, Росія втягує в геополітику, а да, що робити з Польщею, що робити з країнами Балтії. Штати випустили свого прес-секретаря Білого дому, каже, дивіться, спочатку заморозка, зупинити війну, щоб не вбивали людей, тому що ви б'єте і по Сумах, і по Харкову, і по Запоріжжю, по Херсону, по Києву, по Дніпру балістика вчора прилітала. А потім сядемо говорити, бо відчуття виникає, що ви розводите. Я нагадаю, росіяни, американці дали дедлайн 17 квітня. Зараз начебто цей дедлайн посувається, типу кінець місяця. Ну і кажуть, давайте вже визначатися. Якщо ні, будуть санкції. Причому Трамп обіцяє жорсткі санкції.
Тож сенатори хочуть конфіскувати 200 танкерів, нафту на них відібрати також, а гроші направити на боротьбу проти Росії. У той час, як Лавров стверджує, що контакти Росії з командою Трампа показали, що принципове розуміння необхідності діалогу існує, такий підхід можливий, і Москва працюватиме над відновленням прямого авіасполучення зі США. Ну, так, пряме авіасполучення, воно, власне, є і зараз, здається, що от Віткофф вчергове прилетів, дивіться. Минулого разу, ви пам'ятаєте, що було? Путін протримав його в приймальні 8 годин, поки гуляв Лукашенка. Обідав Лукашенка і розповідав байки про те, як космічні російські кораблі будуть бороздіть космічні галактики. Наслухавшись яких, Лукашенко почав стверджувати, що за 3-4 роки вони обженуть «Мерседес».
Не покатаємося на Мерседесі 3-4 роки, зате наздоженемо їх, а може, й обженемо.
Просто нагадаю, що днями АвтоВАЗ повідомив, що призупинив випуск «Лада Гранта» через переповненість складів і різке зниження попиту. 25 квітня у виробництва «Гранта» останній робочий день. Далі персонал перебуватиме на 2/3 окладів і тарифних ставок. Правда, до цього казали, що найпродаванішим автомобілем в Росії за підсумками березня поточного року якраз і стала «Лада Гранта» виробництва АвтоВАЗ. Хтось із них бреше, от тільки не можу поняти, хто. Але повернемося до Віткоффа, бо, здається, у них вчергове з Путіним не співпали графіки. Віткофф прилетів, а журналісти кремлівського пулу повідомили, що Путін має сьогодні регіональну поїздку. Куди саме Кремль не анонсував, тож не обов'язково, що місцем можливої зустрічі буде Москва. Ну, а можливо, Віткоффу знову доведеться чекати, поки Путін відвідає чергову птахофабрику або відбудовані туалети на заводі з виробництва добрив. Так от, кажуть, що Віткофф прибув з одним єдиним питанням до Путіна: доколі ще буде тривати війна? Бо якщо раніше говорили про психологічний дедлайн 17 квітня, то тепер вже кажуть, що до кінця квітня Путін має визначитись, чого він врешті хоче: дружби із США чи продовжувати вбивати українців.
І саме це питання називають точкою тертя, де думки США і Росії не сходяться. За словами джерел Axios, Трамп розчарувався тим, що переговори не досягли значного прогресу за останні тижні. І сказав, що в один момент він розлютиться так, що запровадить проти Путіна санкції. Якщо до кінця місяця не буде досягнуто припинення вогню, то Трамп може дати старт додатковим санкціям проти Росії або через виконавчу владу, або попросивши Конгрес прийняти нове законодавство про санкції, або ж та що завгодно. Він же президент наймогутнішої країни. Будь-який сценарій йому, в принципі, доступний.
Ми дізнаємося досить скоро, за лічені тижні, а не місяці, чи серйозно Росія ставиться до миру, чи ні. Я сподіваюся, що так і є.
Минулого тижня Віткофф вже зустрічався із російськими представниками, а саме з Кирилом Дмитрієвим у Вашингтоні, який говорив про інвестиції, звісно ж, про авіасполучення.
Воно має стати наслідком виведення Аерофлоту з-під санкцій. Таку пропозицію ми зробили ще на згаданій зустрічі в Ер-Ріяді більше місяця тому. Американці його сприйняли. Поки що жодного кроку у відповідь ми не бачили. Але вчора закінчилася зустріч у Стамбулі, як ви сказали, де наші експерти нагадали про цю пропозицію.
Тобто ще раз, у той час, як Україна погодилася з пропозицією Трампа про безумовне припинення вогню, а згодом погодилася з планами щодо менш масштабного морського припинення вогню, Росія знову висунула низку нових вимог, включаючи скасування деяких санкцій США. Але, як каже Пєсков, особливого прориву від розмови Путіна і Віткоффа не варто чекати.
Ні, ні, ні. Година 2-4, якщо треба. Стільки, скільки потрібно президенту Путіну.
Ну а що ж Трамп? Трамп звинуватив Путіна у зволіканні.
Росія повинна рухатися. Надто багато людей гинуть, тисячі на тиждень у страшній і безглуздій війні.
І, здається, це вперше, коли, звинувачуючи Путіна, в цьому дописі не прозвучала Україна. Ну що, ви ще не втомилися перемагати? Я розумію, що Трампа цим не залякаєш, але у США, кажуть, можуть розпочати зараз розслідування проти президента. Його підозрюють у маніпуляціях на ринку саме через те, що спочатку він завалив ринки, а потім сказав усім купувати акції і відкотив мита назад. Сенатор-демократ Адам Шиф закликав розпочати розслідування щодо можливої інсайдерської торгівлі Трампа після його рішення призупинити мита, що різко підняло ціни на акції. За попередній день статки найбагатших людей світу збільшилися на 304 мільярди доларів. Це найбільший одноденний приріст в історії індексу Bloomberg. Трамп вихвалявся, що його друзі добре заробили, включаючи Ілона Маска, Марка Цукерберга і Джефа Безоса. Ринок швидко відреагував на рішення Трампа призупинити мита проти всього світу, крім Китаю, і акції підскочили на 7%. Сенатор вважає, що це може бути маніпуляція, однак, оскільки комітети, які можуть розпочати розслідування, очолюють республіканці, чекати на Якісь серйозні дії поки не варто. Ну і, власне, сказати, що фондовий ринок США прийшов в норму, то ні, бо мита проти Китаю продовжують рости. Але тут цікаво навіть не скільки у відсотковому еквіваленті ті мита, а звідки Трамп взяв взагалі цю ідею. І оце найцікавіше. Ідею про мита Трампу підкинув Пітер Наварро, якого зять Трампа Джаред Кушнер відкопав на Амазон. Для обговорення своїх ідей Наварро посилався на неіснуючого економічного експерта Рона Вару, якого сам же й вигадав. І ніхто в оточенні Трампа навіть не засумнівався і не спробував перевірити, хто цей експерт. Під час своєї першої передвиборчої кампанії у Трампа не було жодного економічного радника, тож він попросив свого зятя Джареда Кушнера знайти йому такого.
Трамп дав Кушнеру чернетки своїх поглядів і попросив пошукати. Кушнер пішов на Амазон, де його вразила назва однієї книги «Смерть від Китаю», співавтором якої був Пітер Наварро. Кушнер узяв слухавку, подзвонив Наварро, відомому яструбу торгового дефіциту, і той погодився приєднатися до команди як економічний радник.
І звідки ж у Наварро з'явилася ідея, що мита – це хороша політика для Америки? Якими були його аргументи, як ви думаєте? Наварро посилався на деякого експерта на ім'я Рон Вара. Рон Вара фігурує у кількох книжках Наварро, починаючи з 2001 року, включно з тією самою смертю від Китаю, яку зять Трампа Кушнера знайшов на Амазон. Коли Трамп переміг на виборах і став президентом, члени його адміністрації отримали аналітичну записку від цього Рона Вари на підтримку ідеї мита як нової торгової політики США. У цій записці було написано, що Трамп міг би, цитата, «осідлати мита заради перемоги». Але є одна маленька проблема. Людини на ім'я Рон Вара ніколи не існувало. Економічний експерт, на якого Наварро постійно посилався, щоб пояснити свою одержимість митами, насправді вигаданий персонаж. Ба більше того, Рона Вару вигадав сам Наварро як авторитетного експерта для своїх книжок. Як з'явився цей Рон Вара, та? Це просто анаграма прізвища Наварро, переставте букви, і у вас вийде Рон Вара. От таким чином фейкова аналітична точка зору від фейкової людини з фейкової пошти, щоб довести, що мита – це серйозна тема, яку обговорюють справжні експерти. Ну а для чого я вам це все розказала, цю історію з митами, якщо ми говорили про Росію і Україну? Ну а для того, щоб ви розуміли, які радники можуть знаходитися поруч із Дональдом Трампом і чому інколи його слова чи дії по відношенню до України нелогічні. Утім, з Трампом можна і треба працювати. Зокрема, наразі маємо дві маленькі перемоги, кажуть експерти. Це те, що США таки взяли участь у Рамштайні, а Трамп підписав указ про пришвидшення продажу зброї для інших країн. Третьою можна вважати, що Віткофф поїхав до Росії, щоб ще раз поставити Путіну незручне питання. Чи думаєш ти завершувати війну? Бо якщо ні, то А от що буде натомість після цього то і чи перейдуть Штати від слів до дій, ми з вами дізнаємося, скоріш за все, вже в наступні 24 години, відлік яких вже розпочався.